Друзі, сьогодні ми говоримо про те, які електромобілі є в B M W. І це або седани, або кросовери. B M W i чотири. Суперелегантний седан. B M W i п'ять. Новий бізнес-седан. B M W i сім. Седан преміум класу. B M W i X один. Компактний кросовер. B M W i X два. Суперстильна новинка. Ну і B M W i X. Неймовірно крутий автомобіль і флагман серед кросоверів. Ну і вже цього дві тисячі двадцять п'ятого року нас чекають нові моделі. Нас чекає фейсліфтинг старих моделей. Нас чекає нова хімія батареї. І про це все цілий рік я вам буду розказувати у своїх відео.